Не маємо впливу, правда, поза нашим оточенням на те, чи так коїться, чи ні. Але це є той стан, який ми мусимо теж спокутувати. Розумієте? Чи ні? Це є річ, в, яко, в якій ми, живучи в цій країні, також в певній ми мірі винні. Ми розділяємо з нашими співгромадянами, які, е, правда, живуть таким чином, які платять хабарі, правда, в міліцію, е, де там платять, правда, в Б Т І, правда, в архітектуру, е, в санепідемстанцію платять е, хабарі, платять хабарі ще багато де. Ми, правда, скрізь, правда, платять. Ми також, хоч і не хочемо цього робити, але ми до того певним чином причетні. Причетні. Або коли, правда, люди намовляють е, для того, щоб робити вбивства, принаймні аборти. Хоч ми самі цього не робимо, але це діється в нашій державі. Правда, мільйони дітей вбиваються. І ми до того теж якимось чином причетні. Це є гріх, правда, який панує незалежності від нашої справедливості чи від нашої грішності. Але це є то, про що ми, правда, говорили, молячися псалмом: «Змилуйся, Боже, бо ми всі згрішили». Ми всі. Це є притаманне всім людям. І в певній мірі нам, хоч ми особисто до цього гріха е, не прикладалися, хоч ми особисто нікого до, до, до нього не намовляли, не казали, але просто так вже прийнято. І ми в певній сенсі, в певному сенсі розподіляємо і несемо на собі, правда, цей гріх, який вже прижився у людській спільноті. Ми не можемо самі по собі, кожен з нас особисто, не можемо йому протистояти. Коли проводяться війни, коли проводяться переслідування, ми також, хочемо чи ні, ми втягнуті у ці гріхи. Просто втягнуті. Ми втягнуті, принаймні, в такій мірі, як наша держава продає зброю. Хоч ми її не виготовляємо, але ми платимо в цій, в цій державі податки, правда? Ми в цій державі працюємо. Ми також являємося, правда, співгромадянами тих, які зброю продають. Але відомо, для чого продають зброю. Правда ж не для того, щоб робити полювання на газель.
Танки, правда, для полювання не потрібні, ані ракети. Отже, бачимо, що між всіми людьми у тій чи іншій спільноті існує співзалежність. Якщо вона існує на державному рівні, то вона теж існує і на сімейному рівні. Коли, правда, е, сварки, правда, чи жалі передаються, правда, е, між братами, сестрами, між сватами, е, коли, правда, частина родини не хоче знати іншу частину родини, бо вони, вони не поділили майно, бо вони е, не сказали чи не привітали одне одного тоді і тоді, правда, бо не прийшли на допомогу тоді, коли треба було. І цей гріх також, хоч особисто вже ніхто не несе за нього відповідальність, далі триває в наших родинах. Триває чому? Тому що в родинах ми вже це можемо більше побачити, бо якщо на державному рівні це трохи абстрактно виглядає, то в родинному рівні це виглядає дуже просто. Гріх триває через те, що ми хочемо його підтримувати. Гріх доти триває, доки немає пробачення. І буде тривати, доки людина не пробачить або сама не попросить пробачення. І прокляття, яке несе гріх, буде тривати аж доти, аж доки гріх не закінчить панувати, правда, в наших спільнотах. Чому люди страждають? Чому страждають невинні? Ті, які взагалі нічого не зробили. Страждають через загальний, правда, <clears throat> загальне панування гріха. Тому що гріх так чи інакше вилазить. І перш за все вилазить, правда, в тих моментах, коли найбільш беззахисні, коли найбільш слабкі не можуть від нього захиститися. Гріх завжди, правда, проявляє свою силу, своє панування, свою брутальність на тих, які абсолютно невинні, які нічого не можуть протиставити йому, нічого не можуть, навіть не знають молитись. То на них саме, правда, злий дух <clears throat> і людська злоба, правда, виливає всю свою лють.
І потім ще, правда, е, брехливо у цих всіх стражданнях звинувачують Бога. Де ж це Бог, правда, коли малі діти хворіють, або де ж це Бог, правда, коли діти малі вмирають? А ви подумайте, правда, самі про свої гріхи, чи ви праведні для того, щоб Бога, правда, судити. Чи в вашому житті, чи в ваших родинах, правда, чи е, серед ваших друзів, правда, все так добре, і ви такі святі. Нам Святе Письмо говорить про гріх, і це читаємо, правда, на початку Великого посту, щоб ми собі усвідомили, наскільки це поважна проблема, наскільки це поважний виклик, не тільки для кожного з нас особисто, але для всієї нашої людської спільноти загалом. Наскільки, е, правда, великий ворог, з яким нам приходиться боротися. Великий піст – це час, перш за все, боротьби із гріхом. Для того нам і Святе Письмо про це пригадує. Воно пригадує нам не для того, щоб сказати, ась подивись, правда, от ти, правда, розпусник, або ти крадій, правда, або ти брехливий чи брехлива, або ж ти от заздриш, ти е, негідний, правда, Божої святості. Не для того нам говорить Святе Письмо про те, що ми грішні. Не для того ми говоримо, Господи, правда, ми, правда, зробили перед Тобою провини, ми перед Тобою згрішили. Але говорить нам Святе Письмо про те, що гріх – це не останнє слово, яке людина має сказати Богові. Не останнє. Коли Господь покарав перших праотців, правда, Адама і Єву, не залишив їх, хоч і вигнав із раю, але не залишив їх. Як і їм, так і нам дав можливість навернення, дав можливість зміни. Тільки що ця можливість, вона полягає на тому, що людина має докласти багато зусиль, щоб викорінити в себе бодай частку того гріха, який в нас є. Я не кажу, що увесь гріх, бо це можливо лише для Бога. Але кожен з нас, наскільки, правда, свідомий християнин, наскільки вміє молитися і хоче молитися, покликаний до, до того, щоб бодай частку того зла, яке носить в собі, і того зла, яке зустрічає у суспільстві, має викоренити.
Гріх, за словами апостола Іоанна, це протиставлення Божій любові. І так як людині притаманні три благодаті, три дари, правда, які вона від Бога отримує, так звані теологальні, правда, божественні чесноти, віра, надія і любов. Так само гріх в людині має і в світі, має потрійну природу.